Історія палацу Куньнін. Ши Цзин, глава дев'яносто п'ята. Янь Хуей. Хто не знає, що воля імператора – це священний указ. Священний указ. Слово «священний» означає «сина небес», означає найсвятішого. Хто може змінити рішення імператора, тим більше, коли йдеться про нинішнього володаря та про маєток бравого князя Юньї. Сяо Юань був певен, що прийшов з волею сина небес і що сьогодні, нарешті, зможе вилити накопичений за багато років гнів, змусити резиденцію Юньї скоритися та тремтіти перед зібраними міністрами. Але він не очікував зустріти Джана Дже, того, хто так майстерно чіпляється до кожного слова. Як військовий може зрівнятись із ученим у вправності сперечатися? Сяо Юань насупив густі брови, він відчув, що справді потрапив у пастку. Його пронизав холод, він люто зиркнув на Джана Дже. Мій клан завжди був вірний імператору і йшов би на смерть за нього. Священний указ написано мною особисто у присутності його величності. Хіба слово дрібного чиновника з Міністерства судових справ здатне змусити мене втратити нагоду? Сьогодні я покажу, кого покарає імператор. Тебе, захисника бунтівників і зрадника, чи мене? З цими словами він справді виставив меч уперед, націлюючи на шию Джана Дже. У залі почувся загальний подих. Одних шокувало звинувачення, інших – готовність Сяо Юаня бити мечем серед церемонії. Хтось вигукнув. «Герцогу Дінго, ви зібралися вбити невинного?» Серце Цзян Сюенін стиснулося. Вона пам'ятала, що в минулому житті Шенлан видав указ про конфіскацію майна дому Юньї та арешт усіх родичів у очікуванні слідства. Але коли вона прибула до маєтку, вона бачила лише кров і відрубані голови на кам'яних сходах. Це підтверджувало, або в минулому житті у залі під час церемонії щось пішло не так, або ж Сяо Юань навмисно шукав приводу почати різанину. Дивлячись, як Сяо Юань рухається до Джана Дже, міністри здійняли гнівні крики. Солдати, що оточували залу, стискали руків'я мечів, достатньо було одного імпульсу, щоб усе вибухнуло. Груди Цзян Сюенін стиснуло так, що вона майже не могла дихати. Вона відчувала небезпеку втрати контролю сильніше за всіх. У критичну мить вона швидко обвела зал поглядом і легко знайшла Сяо Є, молодшого сина герцога, що стояв неподалік від групи молодих гостей поруч із тими, хто прийшов із таверни Янджиджай. Раптом у пам'яті спалахнула думка, яка довго крутилася в голові. Цзян Сюенін стрімко нахилилася до Шен Джиї і нашепотіла їй кілька слів. Шен Джиї, яка уважно стежила за ситуацією, здивовано глянула на неї, а потім погляд її освітився розумінням. Вона перевела очі на Сяо Є. Меч, який Цзян Сюенін подарувала Янь Ліню, стояв поруч, не схований. Шен Джиї без вагань підійшла, схопила меч і рушила до Сяо Є.
Той, хоч і був ровесником Янь Ліня, завжди носив у собі невдоволення. Як законний спадкоємець роду Сяо, як він міг не заздрити, особливо після сьогоднішнього приниження. Тепер, коли біда впала на дім Юньї, він ледь стримував радість. Він навіть не помітив дивних рухів Цзян Сюенін та Шенджиї. Аж раптом меч виявився несподівано важким. Шенджиї, піднявши його, ледве не втратила рівновагу. Це одразу привернуло увагу всіх. Сяо Є поглянув на неї, вона теж глянула у відповідь. У наступну мить він напружився, усмішка спала з обличчя. Реакція Сяо Є була швидша за кролика. Він закричав: «Батьку, врятуй мене!» Сяо Юань, який уже заніс меч над Джаном Дже, завмер. Він різко обернувся і побачив, як Сяо Є стрімголов біжить до нього. Шенджиї розгубилася на мить. Цзян Сюенін стояла трохи збоку, на траєкторії Сяо Є. Її повіки здригнулися. Усе йшло не зовсім за планом, але коли він мчав повз неї, вона все одно зробила рішучий рух. Гуп! Вона різко виставила ногу і вдарила просто в коліно Сяо Є. Юний спадкоємець, упевнений, що врятується і що йому пощастило, навіть не припускав, що на шляху опиниться такий удар. Хто взагалі може зреагувати на таке в ту мить? Побачивши Цзян Сюенін, Сяо Є відчув, як у нього холонуть нутрощі. Біль віддав у все тіло. Він впав до лілиць, ударившись головою так, що аж розбив лоба. Шенджиї, нарешті встигнувши, підняла меч і приставила лезо до його шиї. Сяо Юань закричав у люті. «Що це означає, старша принцесо?» Шенджиї чудово розуміла позицію матері та брата щодо дому Юньї. Вона знала, Сяо Юаня сьогодні б ніхто не підтримав. Якби він діяв у межах обов'язку, вона б не втручалась, але тепер ця людина давно перейшла межу. Вона давня подруга Янь Ліня, як могла вона дозволити цю ганьбу? Як принцеса імперії, Шенджиї вмить стала крижаною та величною. Вона холодно сказала: «Імператор наказав вам провести арешт, а ви влаштовуєте бійню. Хто може знати, що це не особиста помста? Слухайте уважно, герцогу Сяо. Якщо ви хоч раз доторкнетеся хоч до когось у цьому залі, я вас запевняю, ваш нікчемний син втратить голову негайно. Меч Янь Ліня був легкий у нього в руках, але в руках Шенджі він здавався важким. Кінчик упирався в підлогу під кутом, і шия Сяо Є була саме в тому місці, куди невдовзі опускалося лезо. Сяо Є заволав: «Батьку, вона хоче в мене вбити! Рятуйте!» Усі заніміли. Меч Сяо Юаня все ще лежав на плечі Джана Джея, і саме в цей момент той підвів голову. Його погляд зустрівся з поглядом Цзян Сюенін, яка стояла непомітно збоку. Майже ніхто не бачив, що саме вона нанесла той удар. У минулому житті вона не була присутня. У цьому вона прийшла, щоб виправити шлях історії. Єдиний законний спадкоємець роду Сяо опинився під мечем принцеси. Сяо Юань був у люті.
Старша принцесо, ви стаєте на бік дому Янь і осмілюєтесь противитись наказу? Шен Джиї навіть не глянула на нього. По-перше, наказ не відповідає законам, як щойно сказав міністр Джан із Міністерства судочинства. Вам слід повернутися і поставити велику печатку. По-друге, я не втручаюся в державні справи, але навіть злочинець, який чекає страти восени, має право поїсти перед виконанням вироку. Сьогодні церемонія дорослішання Янь Ліня. Вона ще не завершилась, і я не дозволю вам різати людей в моїй присутності. Ви або виходите негайно, або я відтну голову вашому синові. Рішучість і холодна жорсткість, що з'явилася на обличчі принцеси, були такими, яких Цзян Сюенін ніколи не бачила. Та тендітність, з якою вона обіймала її в палаці Мінфен тієї ночі, тепер була прихована під справжніми сталевими обладунками. Такою і має бути велич і безжальність принцеси імперії. Янь Лінь завмер і уважно стежив за всім, що відбувалося відтоді, як Джанже підняв голос, а особисто після того, як втрутилися Цзян Сюенін і Шен Джиї. На церемонії дорослішання багато цивільних та військових чиновників і так були невдоволені тим, що Сяо Юань приніс указ без належної печатки і діяв на власний розсуд. Коли ж Шен Джиї озвучила свою думку, нарешті хтось не витримав і підтримав її. Чоловік лише раз у житті проходить церемонію дорослішання, переходячи з юності у дорослий стан. Навіщо герцог Дінго так безжально псує цей момент? Так, це вже занадто, пролунало з іншого боку. Поступово в залі наростали голоси підтримки. Ці люди, що зібралися у дворі, становили реальну силу. Сяо Юань, слухаючи це, дедалі більше темнів обличчям. Натомість Янь Лінь трохи підняв голову. Він відчув, як гаряча хвиля піднімається до самого серця, мов тепло пробиває кригу і розвіює темряву. Життя може бути сповнене тягаря, але людська доброта буває і холодною, і зігріваючою водночас. Пальці юнака повільно стиснулися в кулаки, ніби прагнули запам'ятати цю мить. Сє Вей стояв посеред зала в білому вбранні, без жодної порошини на тканині. Спостерігаючи за тим, як змінюється вираз обличчя Сяо Юаня, а потім, коротко глянувши на Шен Джиї, що тримала Сяо Є на вістрі меча, він нарешті мовив: «Герцогу Дінго, можливо, варто відступити на крок назад?» Сяо Юань чудово знав, що сьогодні тут присутній і Сє Вей. Він знав, що Сє Вей найближчий придворний імператора, і син небес особливо зважає на його думку. Тому, хоч інші могли дозволити собі грубість, Сяо Юань обережно уникав конфлікту, боячись наслідків. Та неочікувано Сє Вей сам звернувся до нього такими словами. Сяо Юань підвів погляд. «Учителю Сє, ви теж хочете стати на бік князівства Янь?» Сє Вей легко змахнув широким рукавом, запрошуючи всіх навколо дослухатись, і невимушено всміхнувся.
Моє завдання – виконати волю імператора, але, герцогу Сяо, ви в цій справі лише посередник. Треба зберігати обачність. Усі солдати тут, а повернення до столиці лише одна поїздка. Хіба не краще задовольнити всіх? Якщо імператор спитає, ви зможете доповісти правду. Він, можливо, розсердиться, але навряд чи забажає мститися. Усі в залі принишкли. Погляди, звернені на Сє Вея, були повні подиву. У декого промайнули тіньові нотки обурення. Сяо Юань також був приголомшений, але швидко зрозумів натяк. Хоча слова Сє Вея ніби захищали Янів, насправді вони попереджали всіх присутніх про наслідки. Якщо виконати указ негайно, князівство Янь стане винним. Якщо хтось посміє його оскаржити і стане на бік Янів, імператор точно розгнівається, і тоді відповідальність упаде не на Сяо Юаня, а на Янів. Повернення у столицю по початку могло здаватися неможливим, але насправді це був цілком реальний вихід. Збагнувши суть, Сяо Юань ледве стримав сміх. Для нього Сє Вей раптом перетворився на небожителя, мудреця, що стоїть на високій терасі, вишуканого, недосяжного. Тому він поспіхом відвів меч у бік і промовив: «Якщо учитель Сє просить, я поступлюся. Негайно вирушаю до палацу з доповіддю, а потім повернуся». Сє Вей опустив погляд і промовчав. Цзян Сюенін гостро відчула, що всі погляди спрямовані на Сє Вея. Дехто, здавалося, був ним невдоволений, та ті, хто мислив глибше, не могли не оцінити його кмітливості. Одним словом, він розвернув ситуацію і дав людям чітке розуміння, де небезпека, а де порятунок. Найбільший страх імператора – це надто впливові генерали. Князівство Янь уже не мало колишньої сили, але звинувачення у змові з бунтівниками – крайня межа. Якщо всі придворні стануть на бік Янів, чи не нашкодить це їм самим? Сяо Юань був готовий вирушити до палацу і наказав солдатам: «Оточити маєток, нікого не впускати і не випускати». Після цього він глянув на Шен Джиї. Гнів спалахнув у ньому знову. «Ваше високосте, час відпустити його». Шен Джиї нічого не відповіла, лише забрала меч. Але Сяо Є, що вдарився головою і мало не знепритомнів, не міг підвестися через біль у колінах. Сяо Шу лише зиркнула у бік Цзян Сюенін і махнула слугам, щоб підняли хлопця. Резиденцію повністю оточили. Навіть повітря, здавалося, стояло нерухоме. Слуги зблідли від страху. Сяо Юань, тримаючи клятвений указ, повернувся до палацу. У залі запанувала тиша. Князь Янь довго дивився на Сє Вея, не в змозі вимовити ні слова. Нарешті він зібрався з духом, гримнув голосом і сказав: «Тепер, коли церемонія завершена, прошу учителя Сє дати ім'я моєму синові». Молодий слуга, вперше дивлячись на подібне, був настільки приголомшений, що не міг поворухнутися. Старий управитель спрацював блискавично, підніс заздалегідь приготовлені туш, пензель, папір та підніс їх Сє Вею з низьким уклоном.
Прошу, учителю, дайте ім'я молодому господарю. Янь Лінь також дивився на нього. Цзян Сюенін непомітно стиснула пальці, не помітивши навіть, як гострий край рукава врізався в зап'ястя. Вона затримала подих. У залі запанувала повна тиша. Сє Вей, величний і незворушний, зібрав рукави, взяв пензель і почав виводити ієрогліф. Кожен його рух був упевненим, точним, сповненим стриманої сили. Коли пензель відірвався від паперу, всі нахилилися ближче. На аркуші було лише одне слово, написане величним, спокійним жестом, у якому ховалася сила, як змій або дракон, що причаївся в кожному штриху. Там було написано «Повернення. Хуей. Янь-лінь, одне слово, повернення». Сє Вей промовив. Могутній птах-дракон здіймається з вітром і прагне злетіти на дев'яносто тисяч лі, але небесний простір не місце для проживання. Справжня домівка серця – океан. Переживши біди та втрати, залишайся вірним своєму першому наміру. Нехай слово «повернення» стане знаком твого шляху.